Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термосумку для обіду. Це універсальний та практичний аксесуар для збереження свіжості ваших страв у дорозі. Ця сумка водонепроникна, тому буде витримувати різні погодні умови. Ізоляційна функція сумки підтримує температуру вашої їжі, забезпечуючи, щоб вона залишалася теплою або прохолодною за потреби. Завдяки своєму розміру в ній достатньо місця для упаковки обідів, закусок або напоїв. Міцні ручки та матеріал, який легко чистити, підвищують її функціональність, роблячи водонепроникну сумку надійним аксесуаром для зберігання їжі.